Гематоген – забутий батончик та його корисні властивості. Всім вітання! Гематоген – це всім відомий засіб, який містить у собі ряд корисних компонентів. Він вперше був представлений у 1890 році швейцарським лікарем Адольфом Гомелем. В той час препарат виготовлявся на основі бичачої крові та яєчного жовтка. На сьогоднішній день основна діюча речовина цього батончика – це альбумін. Його отримують з крові великої рогатої худоби. А також в складі можуть бути присутніми натуральні цукри, білки та вітаміни. Гематоген забезпечує організм не тільки залізом, але й амінокислотами, вуглеводами, жирами та мінералами. Споживання гематогену може позитивно вплинути на загальний стан здоров'я, зокрема при анемії, адже містить усі необхідні органічні елементи для підтримки процесу кровотворення. Гематоген рекомендується вживати при низькому рівні гемоглобіну, а також для профілактики запалення та недостатності заліза в організмі. Зокрема, він може бути корисним для людей, які часто відчувають втому, слабкість або запаморочення, що можуть бути симптомами анемії. Також цей засіб використовується під час відновлення після захворювань, оперативних втручань або великих фізичних навантажень. Гематоген може підтримувати рівень заліза в організмі, що особливо важливо у періоди інтенсивного зростання дітей та підлітків. Необхідно зазначити, що гематоген може слугувати доповненням до основного лікування анемії, але не є основним препаратом. Лікування анемії також включає вживання залізовмісних препаратів та зміни в раціоні харчування. Перед початком прийому гематогену важливо отримати консультацію лікаря та пройти необхідні обстеження для виявлення причин анемії чи залізодефіциту. Проте споживати гематоген слід помірно, оскільки його надмірне вживання може призвести до неприємних наслідків, зокрема до порушень обміну заліза в організмі. І слід пам'ятати, що цей засіб не відноситься до кондитерських виробів і рекомендується приймати його відповідно до норм. Показаний лише у певних кількостях дорослим та дітям старше 2 років.